Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Боєприпаси з отруйним газом все частіше використовують росіяни в районі села Щербаки, що на Запорізькому напрямку. Скидають ручні гранати з безпілотників. Газ вражає слизові оболонки та дихальні шляхи. Серед наших військових є загиблі від хімікатів. Росіяни намагаються прорвати лінію оборони на Запоріжжі, але не мають просування ні на метр, повідомили в силах оборони Півдня. Запорізькі поліцейські в Одесі затримали учасника злочинної групи. Він і четверо його поплічників вчиняли розбої та грабували запоріжців. Їм повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Та один зі зловмисників постійно змінював місця проживання, щоб уникнути відповідальності. Врешті його затримали в Одесі. Нині він в СІЗО. Оглядове колесо у Дубовці загороджують парканом. Все для того, аби на атракціон, який давно не працює, не лізли екстремали. Комунальники мають повністю перекрити доступ до конструкції сіткою-рабицею. двадцять Б П Л А спецкомплектації передали захисникам на Запорізький напрямок. Їх придбали коштом громад області. Загальна вартість безпілотників – понад десять мільйонів гривень. Крила мають якісне зображення, можуть розвивати швидкість до ста кілометрів на годину та працювати вночі. Двох жінок, які публічно виправдовували дії Р Ф, викрили у Запоріжжі. Одна з них – уродженка Російської Федерації. Обидві поширювали у своїх соцмережах дописи, в яких вихваляли російську армію та заперечували окупацію частини українських територій. Їм повідомили про підозру. Більше трьохсот медалей з початку року вибороли запорізькі спортсмени. На чемпіонатах і кубках України, Європи та світу наші атлети здобули нагороди усіх гатунків – дев'яносто шість золотих і більше двохсот срібних та бронзових медалей. Цієї неділі на Великдень вхід до історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» буде вільним. Відвідати локацію безоплатно можна буде з дев'ятої до дванадцятої години. У разі повітряної тривоги екскурсії будуть припинятися, людей запрошуватимуть до укриттів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.